Прийшла до церкви. Сьогодні субота, одинадцяте, п'ять годин починається служба. Я прийшла, пішки йшла вже, не показувала, як йшла, не знімала. Хочу показати, яка тут капличка. Вже людей повно. Бачите, ось я. Все, була в церкві, сподобалося, була на службі, хотіла зняти, але там люди, було не дуже так зручно то робити. Вже в кінці поставила, віднесла хліб, там всякі солодощі, цукерки купила, мандарини, печиво, вафлі. І йде, батюшка відслужив паніхіду. А я йду пішечком додому. На вулиці такий мороз добренький. Ну, мені ще трошки треба пройти. Всім гарного вечора. Прийшла додому, зустрічаю дві подружки. Хочу розказати. Переходжу вулицю на зелене світло, але на переході, це якби другорядна вулиця, стоїть три машини, одна за другою, і всі на переході. І я не можу перейти, і ледве там перейшла і кажу, чого ви стоїте на переході? І не могла не поділитися. Це цитата дня. А він мені каже, а чого ви тут робите на переході? Чого ви тут стоїте? Що немає другого місця обійти? <laughs> Я пішоход, іду на світлофорі на зелене світло на переході, а він мені каже, ви що, не маєте другого місця обійти? Чого ви тут ходите? <laughs> Всім гарного настрою.